Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися інформацією, яка буде актуальною і корисною для тих українських пенсіонерів, які знаходились на тимчасово окупованих територіях. Зараз ці території вже починають звільнятися. І в такому випадку хочу пояснити, як ви можете отримати пенсії. Для початку доставка пенсії буде здійснюватися пересувними відділеннями Укрпошти. У пенсійному фонді неодноразово наголошували, що отримувачі пенсій можуть перейти на отримання виплати через банк. Для цього в банку вам необхідно відкрити рахунок, який своєю чергою має відповідати декільком вимогам. Дані вимоги у нас передбачені відповідною інструкцією Національного банку України. Перше, рахунок має бути відкритий саме для зарахування пенсійних виплат. Під час подання заяви на нарахування пенсії потрібно вказувати номер рахунку в міжнародному форматі IBAN. Складається з 29 літер та цифр. Дивіться, ви його можете дізнатися або в мобільному додатку банку, або ж у відділенні фінансової установи, тобто банку. Крім того, даний рахунок має бути активним. Також хочу нагадати, що пенсію, яка виплачується саме через банк, ви зможете отримати втричі швидше. Щоб перевести виплати до банку, потрібно лише подати заяву. Зробити це можна особисто. Для цього вам потрібно підійти до відділення Пенсійного фонду України і написати відповідну заяву, або в електронній формі через веб-портал електронних послуг. Дивіться, в другому випадку, тобто, якщо ви будете подавати заяву в електронному форматі, процедура взагалі надання заяви не складає значних труднощів, але вам необхідно обов'язково мати електронний підпис для того, щоб дану заяву підписати. Також наш президент заявив, що пенсії будуть відразу виплачуватися за 5 місяців. Тож, будь ласка, очікуйте, не хвилюйтеся, всі свої пенсійні виплати ви обов'язково отримаєте. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.